Всім привіт! Викупив зі Швейцарії ось такий класний та надійний автомобіль на вільний продаж. Це Nissan Qashqai з двигуном 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач, 6-ступеневий гідротрансформатор Aisin. Автомобіль 2012 року, модельний рік 2013, максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Даний пробіг автомобіля 205 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також вам надам VIN-код для перевірки. Як ви знаєте, ці автомобілі дуже легко та просто перевіряються по офіційних базах, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також даний автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Приїжджайте, підключайтеся діагностику і перевіряйте автомобіль по пробігу без проблем. Друзі, розкажу вам трошки по комплектації. Присутня у нас даного автомобіля біксенонова поворотна оптика. Коли ви кермом повертаєте вліво, фари повертають вліво. Коли ви кермом повертаєте вправо, фари повертають вправо. Також у нас присутні омивачі фар, передні протитуманні фари, камери 360, камери в нас розташовані спереді, ззаді та по бокових дзеркалах. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, без піскоструї. Ось такий його гарний світло-сірий колір даного автомобіля. Також у нас присутні оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу, Босешнін їх називають. Резина у нас 215 55 R18. Залишок протектору резину ще залишиться десь на два сезони. Також фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, хромовані сірі релінги даного автомобіля присутні. Камери 360 по бокових дзеркалах, безключовий доступ зі сторони пасажира та водія. Задні вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. По лівій стороні, як ви бачите, автомобіль у нас без сколів, без м'ятин, без царапин, без дефектів, він просто дзеркало. Дуже високий кліренс даного автомобіля, що підійде для наших доріг. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Вся тормозна система автомобіля, що спереді, що ззаді, просто в новому стані. Ось такий залишок протектора резини в даного автомобіля. По задній частині, як ви бачите, по задніх стопах ніяких тріщин, запотівань даного автомобіля немає. Заднє стекло у нас іде з підігрівчиком. По даху у нас присутня антенка, також тут іде у нас кусочок даху, тут також ніяких подряпин, м'ятин немає в автомобілі. Також всі логотипи Qashqai плюс 2, він йде на 7-місний. Камера заднього огляду у нас присутня даного автомобіля, безключовий доступ на кришки багажнику, DCI логотипи, вся екологія на місці, що сажевий фільтр, що ЄГР. Подивіться на днище автомобіля, днище просто як нове. Також не путайте, друзі, дані автомобілі зі Швецією, з Норвегією. Я тільки особисто займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії.
Так, показую вам по правій стороні. Також задній правий стоп у нас в гарному та збереженому стані, без тріщин, без запотівань. Також по правій стороні, як ви бачите, ніяких м'ятин, царапин, дефектів даного автомобіля немає. Дуже високий кліренс. Дуже класно дивиться на цих легкосплавних дисках оригінальних нісановських цей автомобіль. Також ці легкосплавні диски на гарному та збереженому стані. Дуже, дуже класна резина Michelin даного автомобіля. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Камери 360 по боках присутні у нас. Кожна кнопочка, все по автомобілю, друзі, працює. Також показую вам спереді легкосплавні диски, щоб ви були в моїх впевнені словах, що по автомобілю я розказую все чесно та відкрито, так як є. Та ще раз наголошую, готові на будь-які перевірки, що на вашому сервісі будь-де завгодно. Вся тормозна система спереді обслужена, тормозні бліни, тормозні колодки, все просто в новому стані. Так, друзі, зараз перейдемося до салону, буду вам поступово його показувати по салончику. Перейдемося до дверної карти водія, подивіться на її стан. Дуже м'який пластик, приємний на дотик, дуже таке гарне виконання. Тут іде у нас такі хромовані ручки, топова акустика Bose, 4 стеклопідіймача, блокіровочка. Тут іде у нас таке гарне виконання з білою ниткою. Тут іде наша шкіра. Також у нас тут захист такий резиновий даного автомобіля присутній. По прийомах ремнем безпеки не побито, не почухрано. Також по пластмаски у нас все в гарному та збереженому стані. Сидіння у нас дуже також в збереженому стані, не витерті, не просівші, не прокурені. Ось такий його стан. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, регулювання музикою, переключання. 205 тисяч чесного перевіреного пробігу. Також регулювання складання дзеркал, відкривання бензобаку, відкривання баку, відкривання капоту. Подивіться на стан педальків, скрізь присутні оригінальні коврики даного автомобіля. Під ковриками все чистесенько, охайно. Також у нас присутні два підстаканечка, передні підігріви сидінь, регулювання повним привідом. Можна собі включати на 2 ВД, можна собі включати блокіровку та повний привід. Двохзонний клімат-контроль, камери 360, автоматична надійна коробка гідротрансформатора Aisin, шестиступенева надійна ресурсна. Також безключовий доступ даного автомобіля, два ключі присутні, панорамний дах на всю кришу. Пізніше вам все покажу та продемонструю даного автомобіля. Також перейдемося до задньої дверної карти. Також подивіться на задню дверну карту, вона просто в ідеальнішому стані. Ніяких потертостей, подертостей, пропалів. Також знизу у нас присутній захист даного автомобіля. Також по прийомчиках ремнем безпеки ніде не побито, не подерто, пластмаска у нас не затерта, не витерта. Скрізь оригінальні коврики, під ковриками у нас все чисто, охайно. Також карманчики можна собі щось сховати, положити в даного автомобіля. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу. Хто любить природу, у кого велика сім'я, цей автомобіль саме для вас. Також показую вам по передньому, з такого переднього ракурсу, також по пластмасці, як ви бачите, нічого не затерто. В автомобілі не курили, тварини возили, дуже приємний запах даного автомобіля.
Також перейдемося до багажнику. Подивіться, який великий та просторий багажник даного автомобіля. Стеля також без пропарів, без прокурів, без потертостей. Друзі, в нас присутні додатково 7 місць даного автомобіля. Подивіться, задні два місця просто як нові, на них ніхто просто не сидів. Дуже багато місця взаді також додаткового даного автомобіля. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, так як наголошував, регулюється по висоті. Також допереду регулюється, дозаду і складається в рівну підлогу. Також у нас присутній номерний знак, сабвуфер, акустика Bose, дуже якісна музика в даного автомобіля, хто знає, про що я говорю. Також газові опори у нас в гарному стані, не ржаві, також по пластмасі, обшивки, кришки багажнику також все в гарному стані, можливо, десь є якісь мінімальні сліди експлуатації. Ви повинні розуміти, автомобіль не новий, можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації, це нічого страшного немає. Показую вам дверну карту задню праву. Також подивіться на її стан, все в гарному та збереженому стані. Ніякої ржавчинки, нічого по автомобільчику немає. Також по пройомчиках все в гарному збереженому стані. По пластмаски нічого не затерто, не потерто, бокові аербеки, СРС, все присутньо. Безключовий доступ зі сторони пасажира, так як наголошував. Два ключі, сервісна історія, зараз вам покажу. Показую вам дверну карту пасажира, подивіться на її стан, також все в гарному та збереженому стані, акустика Bose. Фіксуйте, перевіряйте VIN-код з дублюючої стійки. По офіційних базах, так як наголошував, по CarVertical можете зробити офіційний запрос на Nissan, вам все виб'є, кожен пробіг зафіксований даного автомобіля без проблем. Так, друзі, показую вам сидіння пасажира, трошки заговорився, вибачайте. Подивіться на стан сидіння пасажира, вони також просто як нові. Також пластмаска в нас ніде не затерта, не подерта, по пройомчиках на все в гарному стані. Оригінальні коврики плюс 2 Nissan, під ковриками все чисто, охайно, все в збереженому стані. Так, друзі, саме основне показую вам сервісну історію автомобіля. 12 рік, 11 місяць, модельний рік 2013. Сертифікат відповідності на автомобіль присутній. Також не забувайте, друзі, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Доставимо вам цей прекрасний автомобіль під дім. Надамо повністю пакет документів, зробимо на вас договір купівлі-продажу. Та, можливо, допоможемо з реєстрацією автомобіля в ваше місто. Можливо, хтось цього не знає, ми з цим також допомагаємо.
Також фіксуйте, перевіряйте записи про обслуговування даного автомобіля. Ці гаражі чи сервіса ви можете знайти офіційно в Швейцарії по Google картах. Фіксуйте, перевіряйте, зафіксовуйте. Останній пробіг був даного автомобіля на 182 тисячі. Наступний сервіс мав бути якраз на 205 тисяч. Друзі, ми по приїзду в Україну поміняли масло в двигуні, масляний топлений салонний фільтр вам вже буде потрібно замінити в даного автомобіля. Хто купляє автомобілі з-за кордону, як ви знаєте, це потрібно, ну, бажано для себе обслужити даний автомобіль. Якщо ви не зможете цього зробити, ми можемо допомогти вам обслужити даний автомобіль. Це вже більш детально по телефоні. Так, друзі, зараз перейдемося до салону, буду вам показувати автомобільчик по салоні. Заведу, покажу по двигуні, по автоматичній коробці передач, що ніяких помилок, чеків даного автомобілю немає. Так, як ви знаєте, безключовий доступ, два ключі в мене лежить в сумці. Автомобіль ми заводимо, стоїть хороший акумулятор, автомобіль заводиться чітко, рівненько. Ніяких помилок, чеків даного автомобіля немає. 205 тисяч, 236 тисяч кілометрів, 236 тисяч кілометрів, 205 тисяч 236 кілометрів чесного та перевіреного пробігу даного автомобіля. Камери 360. Зараз покажу, як спрацьовує. Включаємо ми на R, ніякого пинка, ривка взагалі немає. Виводяться у нас камери 360 по бокових дзеркалах, спереді, взаді. Також ще раз наголошую, пластмаска у нас ніде не затерта, затемнене дзеркало. Панорамний дах у нас працює, відкривається шторочка в даного автомобіля, все спрацьовує чітко, рівненько, панорамний дах у нас не тече. Є багато людей, що за це переживають. Друзі, не переживайте. Це нічого страшного немає, тут все справно в даного автомобіля. Можливо, є в якихось автомобілях, можливо, десь воно підтікає. Це нічого страшного немає, все воно робиться. Відносно стоїть недорого, десь в районі там $100 зробити панораму. Я також робив на Hyundai Santa Fe панораму, це нічого страшного немає, бо є багато людей, бояться, що є панорамний дах. Нічого в цьому страшного немає, дуже класно та стильно виглядає, коли є панорамний дах даного автомобіля. Так, друзі, показую вам клімат-контроль, що клімат-контроль у нас регулюється зі сторони пасажира та зі сторони водія. Клімат у нас заправлений, все працює, все дує холодом. Також світло у нас працює, стеклопідіймачі працюють даного автомобіля, що зі сторони пасажира, що зі сторони водія. Також ззаді також у нас працюють стеклопідіймачі даного автомобільчика. Також вам показую, що працюють стеклопідіймачі даного автомобільчика. Так, регулювання повним приводом. У нас також присутнє 2 ВД, так як я вам наголошував, 4 ВД. Ми включили підігрівчики сидінь, як ви бачите, індикатори у нас засвітилися, що підігріви сидінь даного автомобіля працюють, все справне. Також забув сказати, присутній у нас AUX, USB даного автомобіля.
Повний привід. Так, показую, повний привід у нас перевірявся. Включаю, як ви бачите, засвітився у нас індикатор 4WD. І також у нас більш детально засвітився 4WD. Також 4WD і блокировка лок 4WD. Все спрацює, все справно, тут надійні повні привода, тому за те нема що переживати. Так, по автоматичній коробці включаємо ми на R. Ніякого пинка, що на холодну, що на гарячу даного автомобіля немає. Ще раз нагадаю, тут ресурсна надійна коробка передач. При правильному обслуговуванні виїжджає 600-700 тисяч без проблем. Також самий надійний правильний двигун 2.0 дизель на 110 кВт. Цей двигун виїжджає 700-800 тисяч без проблем. Це саме класне поєднання. Двигун та автоматична коробка передач. Гідротрансформатор і саме надійний двигун 2.0 дизель. Так, N, Drive також. Ніякого пинка, ривка взагалі по автомобільчику, друзі, немає. Ручне гальмо у нас працює в даного автомобіля. Подивіться на стан керма. Воно не шилося, не фарбувалося. Ось в такому воно стані на 205 тисяч чесного підтвердженого пробігу. Ось так, друзі, має виглядати чесний, перевірений автомобіль з чесним пробігом. Так, покажу вам підкапотний простір. Подивіться, двигунчик просто муркоче. Ніяких підтікань, що по турбіні, що по двигуну взагалі немає. Стоїть у нас хороший акумулятор. Також по фарах автомобіль 12 рік, 4 місяць, 12 рік, 6 місяць. В місяцях це, якщо є якась там місяць-два, це нічого страшного немає. Головне, що були 12-го року фари. Також захист капоту у нас є, все на місці, обшивочка, все присутнє. Під форсуночками, друзі, неудобно вам показувати більш детально, кому буде потрібно вище приватні повідомлення. Під форсуночками все сухенько, антифриз у нас в нормі. Друзі, по цьому автомобілі взагалі ніяких дефектів і проблем не може бути, бо тут все просто надійне. Біксенонові поворотні фари. Дуже класно, коли ви вночі їдете, даний повертаєте вліво, вправо, фари класно повертають, дуже якісне світло в даному автомобілі. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, мене звати Ярослав, я знаходжуся в місті Радивилів, це Рівненська область. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також підписуйтесь на всі соціальні мережі. Це Telegram, Viber, Facebook, YouTube канал. В Телеграмі та Viber групі ви можете переглянути всю інформацію, всі фотографії, опис автомобіля. Тому, друзі, всім дякую за увагу, підписуйтесь на мене, дякую, що дивитеся мене. Всім до зустрічі, всім мирного неба, всім па-па.